Будівельники ще не встигли відзначити своє професійне свято, як потрапили у немилість до жителів прилеглих будинків на вулиці 1 травня. Невеликий сквер напроти пологового будинку хотіли перетворити на будмайданчик та спиляти усі дерева, якби не протест мешканців.
Сегодня утром услышал, что, скажем так, пилы работают, бензопилы. Вышел, смотрю, пиляют деревья. Соответственно, подошел, стал пробовать как-то остановить.
На місці 67 дерев має з'явитися заклад швидкого харчування та торгові площі. Хоча поряд з новим будівництвом декілька магазинів, мафів та кафетерії. Представник фірми-забудовника з назвою «Інатекс 2007» розповів, що роботи повинні були розпочати ще у 2007-му, та з початком кризи все призупинили. Він стверджує, що всі дозволи на спорудження від мешканців отримав та має майже 70 підписів, які це засвідчують, але пред'явити їх не зміг. Запитання про майбутнє розташування, розміри будівлі також залишились без відповіді. Чоловік тільки стверджував.
Помимо строительства здания предусмотрено облагорожение вот этого всего зеленого участка с новыми насаждениями, с детской площадкой и другими удобствами для проживающих здесь людей.
Та в обіцянки люди вже перестали вірити.
Мы садили эти деревья 30 лет тому назад. Все подошло. Что же он обещает? Сделает он и потом площадку, все. А когда это оно вырастет? И да зачем?
На місці конфлікту був і представник дільниці з контролю за благоустроєм міста та підтвердив факт правомірності вирубки дерев і надав необхідні документи.
Была заплачена відновна вартість за эти зеленые насаждения. Вот. Был выписан ордер нашим предприятием, который дает право сносить эти деревья для строительства.
Після довгої дискусії, до якої чернігівці залучили навіть депутата міської ради Світлану Федорову, забудову призупинили на невизначений строк. Місцеві жителі вирішили зібрати ініціативну групу, яка далі продовжить слідкувати за ситуацією.